Настрій дуже гарний, трошечки ще збентежений, тому що я дивлюся, щоб кожного впізнати, кожному приділи, приділити час, звісно.
Хочу запитати вас, чому саме зараз для українців, для України важливо створення ось такого фентезі-світу, де через ваших персонажів разом з пані Ольгою ми бачимо наших захисників?
Ви знаєте, мені здається, що сьогодні нам як ніколи потрібно натхнення. Те, що буде нас надихати на відчуття сили, те, що нас буде зближувати з корінням, але дуже нативно, так? Бо скільки не казати, ти маєш робити це, ти маєш це, це дуже а, важко для себе взяти, так? Але якщо це происходить нативно, якщо ти вивчаєш свої міфи, легенди, тому що вони круто розповід... розповідаються, тому що крута, цікава історія, і якщо вона ще й алюзивно зав'язана на сьогодення, це потрібно просто зараз, тому що люди мають бути натхненними кожного дня, тому що і так багато стресу, і так багато випробувань, і потрібно знати, чому ми йдемо і долаємо цю боротьбу.
Якщо б ви описували для глядача і слухача, який взагалі нічого не знає про ваш новий проєкт, як би ви описали от весь всесвіт, саме цю першу історію, перший роман?
Ця історія про юнака, а, яка, якому судилося стати героєм, але він цього дуже особо та не хотів. А, тобто це про людину, яка має в себе віднайти Бога. А, і це досить м, важка задача, тому що в кожному з нас є частиця Бога. Я в це вірю, і Оля в це вірить. І щоб відкрити її в собі, потрібно пройти дуже багато випробувань, тобто такі ініціації. Але наш головний герой, він ще й об'єднує всіх навколо для того, щоб здобути силу і дати бій е- по тьмі.
Ми були на фанконі, там було допрем'єрне читання, також ми з вами спілкувалися. Тоді ви сказали мені, що вже працюєте над сценарієм до ігрового фільму. А саме на якому етапі цей препродакшн?
Так і є. Зараз на нашому столі є перший драфт сценарію. А, він поки що дуже великий, аж на дві тридцять, дві години тридцять хвилин, тому будемо скорочувати, але потрібно трошки зробити видих, тому що все це зараз навколо книги, навколо е, історії, тому що найголовніше, щоб книга захопила українців. І це вже стається, тому що ми знаємо, що попит великий, і навіть видавництво ка ес де збільшило а, наклад, і тепер він становить десять тисяч екземплярів. Перший наклад для української книжки – це дуже суттєво, і ми, ми точно знаємо, що буде більше.
а, тому що відчуваємо, відчуваємо дійсно підтримку багатьох-багатьох українців.
Боже, це неймовірний результат, я вас вітаю, але от хочеться дізнатись, я знаю, що коли працюєш над сценарієм, то е, часто режисери вже бачать своїх головних героїв, і, можливо, ви вже в якомусь українському актору побачили ті риси Хорта.
Це най, найскладніше, і повірте, що коли ми будемо а, кастингувати людей, це буде національний кастинг, тому що <clears throat> це надто важливий герой, і він надто має бути схожим на тих юнаків, котрі сьогодні боронять нашу країну. Але в тому числі вони, він має бути ще й Богом.
Таке запитання, кажуть, що наші захисники, вони для нас ніби напівбоги. Можливо, ви будете думати про те, щоб взяти якогось нашого актора, який військ.
Я думаю, що кожен має а, займатися своєю справою, але ми знаємо, що зараз на фронті багато акторів. І ви знаєте, якщо хтось з них колись стане Хортом, ну, ми тільки будемо за.
Дякую вам. І хотілося б дізнатися, ну, можливо, ви знаєте, от коли все-таки українцям чекати на прем'єру?
Дякую.
Ну, я от особисто вже дуже б хотіла побачити.
Спочатку українцям потрібно прочитати книгу. І чим більше українців прочтуть цю книгу, а, чим більше попит буде на неї, тим більше шансів, що вийде скоро фільм. Тому що спочатку книга має бути бестселером.
Так, ну я не буду про всіх, бо їх там багато, але я розкажу про головних героїв. Головна, головний герой в нас Хорт, молодий козак-характерник, а, син скіфської богині та вихованець богині смерті Марени. Ось, і потім вихований козаками. Потім у нас є Марена, богиня смерті, вона для мене як уособлення, тобто Хорт для мене уособлення наших хлопців, які не хотіли бути героями, але мусили стати на захист своєї країни. А Марена – це уособлення матерів, які роз-, українських матерів, які виховують хлопців і розуміють, що це доволі таки великий ризик в цій країні виховувати хлопців, е, і в якийсь момент це може обернутися тим, що обернулося, і вони під-, підуть воювати з цією одвічною темрявою, яка постійно на північному сході нас, а, мучить.
Також ви розповідали мені, що головний ворог – це саме Кощій, якщо я не помиляюся.
Так, так, да.
Розкажіть про нього детальніше і а, в його образі кого ви уособлюєте?
Я в його образі уособлюю усю русню. Ну, тобто для мене це, а, там, дивіться, Кощій, він очолює армію темряви. І ця темрява, яка не прагне ніякої нерівноваги, ніякого балансу світу. Її головна мета – знищити все і перетворити все на ніщо. І ми це бачимо кожен день своїми очами в новинах, що вони роблять з нашими містами, що вони роблять з нашою країною. Це орда, яка не має жалю і не має ніякого, а, як це сказати, ніякої асоціації з життям. Тому для мене оця північна орда, а, на чолі з Кощієм – це, звісно, русня.
А якщо говорити от саме про Хорта і е, Його головні риси, які можна асоціювати з нашими військовими. От, може, в самому образі, можливо, ви надихались когось.
Ну, я надихалася навколо всіма і взагалі, ну, і, і, і Фаготом надихалася, тому що в ньому, в, в, в ньому дуже багато від українського чоловіка. Ось, в нього чувство юмора є Хорта. А, він легкий, він дуже, він дуже справжній, до речі, а, незважаючи на те, що в нього було важка, а, важке життя, що він не знав своїх матерів, батьків, але він попав до козаків, ось, і вони виховували, виховали з нього дуже класного чоловіка. Я думаю, що для багатьох він стане таким крашем, тому що я в нього вклала все краще, що я думаю про чоловіків.
Хочеться ще запитати, чому українці мають прочитати ваш роман?
Ну, я сподіваюся, що не тільки українці прочитають, але українці мають і мусять, тому що це дуже надихаюча історія. В ній багато любові, багато надії. Ось, і вона залишає після смак того, що все буде добре. Ну, тобто це моя мета – розповідати такі історії, які завжди надихають на те, що все буде добре. Не, ну, як це сказати, господи, поперек всьому.
І таке трошки фантазійне, трошки на майбутнє запитання. А коли очікувати наступну частину?
Я сподіваюся, що вона вийде не пізніше, ніж ця зараз. Тобто я планую її дописати десь до Нового року, чи може трошечки пізніше, а там вже буде залежати, як у нас буде наш роудмеп, тому що ми ж у нас комікс ми ще готуємо. Ось наступного року по першій частині. От. Ну, як тільки допишу, відразу біжу до видавництва, тому що я вже розумію по відгукам, що люди <laughs> довго чекати не будуть.
А хто там головний герой? Хорт досі ще залишається?
Да, це взагалі вся сага буде про головного героя Хорта, про його подорож, але у другій частині я більше розкрию світ богів, їх відносини. Там буде така Санта-Барбара міф-, міфічна, ну, така дуже цікава історія, до речі.
Ми дуже чекаємо. Дякую вам, що розповіли.
Дуже дякую.